Ми хочемо зрізати дерево, яке, ну, прилегле до нашої території, яке нам, ми боїмося, що воно може в будь-яке время впасти, а в нас дітки маленькі гуляють.
Це територія дитячого садка номер тридцять два у Черкасах. Завгосп закладу Наталя Підфігурна говорить, що відстежувати стан дерев належить до її обов'язків.
І ми ось ж зрізали дерева, які нам не потрібні, приводили до ладу такі дерева, які ще в стані, які можуть далі рости. Ну, трошки ми їх пообрізали.
Це працівники управлінської компанії зрізають дерева у дворі за адресою Благовісна, двісті двадцять сім. Працівник Дмитро Комлів у компанії працює рік. Додає, що мешканці на обрізку реагують по-різному.
Частіше вдячні, але, але дуже багато людей, які не розуміють, що деревам потрібна відповідна обрізка і відповідне утримання. І вони настроєні дуже часто негативно відносно нас.
За освітою він еколог і говорить, що така санація дерев взимку їм не шкодить.
Ці процеси заповільнені в дереві, і це ніяк не шкодить. Навпаки, краще, тому що обрізка дерев проводиться або ранньою весною, або пізньою осінню. Ну і відповідно взимку також це можна робити.
Там стоїть каштан, його треба зрізати, бо він вже скоро розпадеться.
Двірник Віктор Яновський прибирає територію навколо будинків по вулиці Благовісна і перевіряє стан дерев. Говорить, що у цьому дворі є кілька старих.
Жителі, буває, підказують, а я вже тоді доложую мастеру. Менше листя буде і менше людям на голову воно ж облітає ці кусочки веток.
Усі каштани у дворі обрізають до семи метрів висотою, розповідає майстер дільниці Інна Сусло. Деякі з дерев, розповідає фахівець, саджали мешканці будинків і проти того, аби їх зрізали.
Є такі історії, коли людина посадила яблуню, і вона для неї цінна як живе дерево, тому що ще батьки при заселенні цього будинку саджали його, але воно вже за кількістю років вже не має природних ресурсів для життя. І ми маємо деякі випадки, коли суперечка йде між мешканцями, нами, тому що дерево вже засихає, його потрібно видалити.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.